Поняв. Посвідчення водія, будь ласка, два реєстраційних. То страшно на такій лисій резині їздити.
Шановна, будь-яка фото-відеофіксація на даний момент заборонена під час військового стану. Тому, будь ласка,
Ні, ні,
Це ви таке придумали чи що?
ні, почекаю, почитайте, будь ласка, 40 статтю,
нема такого закону. Ні.
Почитайте.
40 статтю почитайте, будь ласка.
Почитайте.
Зйомка інфраструктури на даний момент заборонена.
А я не знімаю
Якої
Вам поясню.
інфраструктуру.
інфраструктури?
А що з резиною у вас?
Хоч би що. Аня Насенко.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія реєстраційне.
М-м. М-м. Я знімаю вас і вас.
Самі звідки?
Білгород.
Закону?
Я військовослужбовець.
Ну і що?
Ну і що?
Закону, який забороняє?
Ви не маєте права знімати.
Ні, немає такого закону.
Військовослужбовців ви не маєте права знімати.
Так ми вас і не знімаємо.
Я знімаю поліцію.
Посвідчення реєстраційне, будь ласка.
Телефон прибери.
Да вас ніхто не знімає, ми себе знімаємо для за- безпеки.
Для безпеки.
Мене знімає.
Так відійдіть до себе.
Я військовослужбовець.
Ну і що?
Я вам зараз, я вам зараз буду повістку виписувати.
Ви знаєте за що? Та виписуйте раді Бога повістки.
Посвідчення водія, будь ласка.
А нельзя знімати повістки, за- виписувати повістки посеред
Не знімай.
Да хай виписують
дороги.
Будь ласка, посвідчення водія.
повістки.
Я зараз заберу телефон.
Ви чуєте, що в законі написано?
Не маєте права, це моя власність.
Для поширення інформації нельзя виложити.
Буду мати повне право.
Ми знімаємо для свого без.
Не маєте права.
Немає, 40 статтю, будь ласка, почитайте.
Да читайте 40 статтю.
Так, шість зробимо ще. Так, подождіть, для повного ознайомлення.
Я ж без питань. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я вам ще раз кажу, ви, будь ласка, пред'явіть своє, я вас.
Держи поки між своє.
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення, я прошу.
Щас, да.
А що нема посвідчення?